Пригадаємо рухи. Круг плескаємо. Трикутник тупаємо. Прямокутник нахили голови праворуч, ліворуч. Квадрат стрибаємо. Тупаємо. Стрибаємо. Плескаємо. Нахили голови праворуч, ліворуч. Плескаємо. Тупаємо. Нахили голови праворуч, ліворуч. Стрибаємо.
Молодці! Продовжуємо грати далі.
Плескаємо і стрибаємо. Тупаємо і плескаємо. Тупаємо і нахиляємо голову. Нахиляємо голову і плескаємо. Перейдіть за Q R-кодом, пограйте разом з батьками. Доберіть до геометричної фігури предмети оточення відповідно форми та кольору.